Привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо на нашу першу маланку в Канаді. Хочу вам трошки її показати, розказати. А якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Юля, мені... <laughs> Я майже не сказала, мені чотирнадцять років. Я більше чотирнадцяти років в Канаді, і цей канал в основному показує життя в Канаді, якісь лайфхаки і іноді якісь новини та важливі політичні події. Так, Маланка. Маланка тут відбувається у деякі вихідні, їх насправді дуже багато в околицях Торонто. Тому кожного року треба обирати, скільки ви зможете пройти. Ну, деякі люди, більшість людей, я так знаю, мабуть, ходить на одну, бо вони не дешеві. А побажайте мені успіху, сподіваюся, це буде весело і цікаво. Буду вдячна за підписку. Поїхали. Розкажу мої враження від Маланки. Вже кілька днів пройшло, я пішла одразу на роботу, тому ніяк не могла <laughs> виспатися, щоб записати мої враження від першої маланки, яку я відвідала в Канаді, Маланка Надія, яку організовувала lemko Foundation. Ну, почнемо із найпершого враження, це коли я зайшла, це банкетний хол, і це така будівля, де дуже часто відмічають усілякі свята, великі весілля. В Канаді взагалі, наприклад, у родин з Індії весілля можуть бути на кілька сотень людей, тому тут спеціальні такі будівлі є, де все тільки для банкетів. І Маланка була, звичайно, в одній з таких будівель. Коли ми туди зайшли, там були дуже великі стелі, такі дуже красиві були такі шандаліри. Я не знаю, як це є таке слово в українській мові шандалір. Люстри. Красиві дуже люстри. Все таке дуже святкове. І я побачила стільки красивих суконь вишуканих, українські жінки з різних генерацій, з різних, мабуть, хвиль еміграції були просто... Виглядали як, знаєте, якась Оскар нагорода <laughs> або щось таке. Бо дуже-дуже велике було різноманіття і зачісок, і а, суконь. Усі чоловіки були у рубашках та костюмах. Багато хто мав а, краватку чи бабочку. Тобто це був такий, було відчуття, що це такий прийом, це таке щось офіційне і, ну, як, як весілля. Така, як ресепшн на весіллі. Е, ну, не знаю, не смійтеся з мене, я на такі е, події не дуже часто ходжу, тому розказую, як воно мені відчувалося. Ми трошки запізнилися, бо я в той день працювала, і ми пропустили, мабуть, перші якісь там напої чи, може, якийсь фуршет. Хоча м, ті, хто прийшли до нас, сказали, що там просто, може, одна чи дві канапки там види роздавалися. Потім ми зайшли в велику залу і чекали там на вечерю. Офіційно все починалося о п'ятій тридцять, і саму вечерю подавали вже десь о сьомій тридцять, а до того часу Там були два ведучих, які на українській і англійській мові говорили про те, які у нас були спеціальні гості, і я насправді навіть не знала, але прийшов, прийшли урядовці, дуже багато якихось там міністрів прийшло, і навіть якихось таких впливових українських людей було, в тому числі з урядовців був і Дог Форд.
We will continue fighting, we'll continue supporting people, we'll continue welcoming people, and God bless Ukraine and God bless Canada and Ontario. Thank you.
Потім, нарешті, о сьомій тридцять подали вечерю під розіграш призів від лотереї. Лотерея була на такі квиточки невеличкі, там ціна була від двадцяти доларів, і, звичайно, вона була на благодійність, тобто на збори для дронів в Україну. Там, звичайно, розповідали про lemko foundation, про розробників тих дронів, там два брати, один поляк, один українець, і вони там були, тобто все було дуже цікаво побачити, подивитися. Сама вечеря була, в принципі, смачна, ну нічого такого неочікувано, бо був дуже великий такий шматок курки, шматок е- лос- лосося, і, мені здається, був десерт досить непогано. Мені все сподобалося, і, і їжа була смачна. Напої були, там був такий бар, там були три бари відкритих, тобто це вже входило в квиток, і алкоголь там можна було брати а, вино або пиво, або, а, мені здається, якісь міцні напої. А зараз моя кішка тут прийшла і хвоста свого <laughs> мені у кадр за... Мерді. Оце моя кішка, оце так полюбляю. Ну, я не знаю, чому вона так любить мені а, під, підставляти свої... <laughs> Що це таке? Іди звідси. Іди. Музика. Було два гурти. Один «Збруч» називається, і там була така більш традиційна музика, більш така етнічна, щось таке про щебелину, київ, якась там українська полька, якийсь київський вальс. І мене вразило, що дуже багато гостей, особливо більш такі старші люди, дуже гарно танцювали. Мені здається, може, тут є якась таємна спілка, де раніше вчили танцювати ту польку і вальс саме український, не знаю. Але мені здається, що це було дуже так прикольно подивитися на те, як люди усіх поколінь танцювали на цій маланці. Тобто це було не тільки для молоді, не тільки для людей похилого віку. Там була музика просто для всіх. І насправді, навіть під якісь такі більш старі пісні, які там, я не знаю, шістдесятих, сімдесятих років навіть молодь місцева танцювала. Другий гурт називається «Otava», і це такий більш молодіжний гурт. У них навіть було два go-go-денсери, що було прикольно а, спостерігати. І вони були дуже такі запальні. Вони співали кавера міжнародних пісень на український лад, мені здається, або навіть просто міжнародні пісні, звичайно, якісь ще українські. Чого я не побачила взагалі, це сучасної української музики, там Джері Хейл чи Велбой, але я думаю, що це тому, що ем, там не було такого, як діджею, як дискотека, де е, вмикається записана музика, там були е, гурти, які грали, в принципі, наживо. Я не скажу, що мені дуже там сильно не вистачало, це просто було для мене незвично, що майже увесь вечір ми танцювали під музику, яка була а, жива. Після вже дванадцятої було трошки записаної музики, яка була там з вісімдесятих, там або щось таке новорічне, знаєте. Але в, в цілому майже, я не знаю, скільки, п'ять годин то була жива музика. Це було дуже-дуже прикольно. І насправді, що я побачила, що молодь, було дуже багато молоді, там така була як танцювальна площа, так? І з одного боку були всякі урядовці і люди більш похилого віку, ну, не похилі, просто більш дорослі, так? І на іншій стороні сиділа молодь, і дуже багато було таких, мені здається, як не підлітків, але може двадцять-тридцять років, або навіть вісімнадцять років. Моя, мабуть, найулюбленіша частина – це були коломийки. Я спочатку не зрозуміла, чому на екранах було написано а, щось на зразок а, «Participate in коломийки at your own risk», тобто ви можете приймати участь у них на <laughs> ваш власний ризик, але потім, коли я побачила, які там акробатичні трюки молодь виробляє, це було просто, ну, вау. Ну, я просто відчувала, наче я потрапила на якийсь дуже крутий е, концерт, виступ українських танців, де дуже багато молоді просто виходить у, се- у центр танцполу і танцює гопака, всілякі там сальто, і дівчата, і хлопці. Ну, мені зрозуміло, що це, скоріше за все, учні якоїсь місцевої танцювальної школи, дуже великої, досить великої, бо там, мені здається, їх було кілька десятків. І вони знають дуже багато різних номерів, і вони просто у своїх вечірніх сукнях, у костюмах Дівчата з вирізами, там довгі дуже такі у них сукні, танцювали, там що вони тільки не робили, і це було дуже гарно зроблено. Я не знаю, як вони, чи вони не їли, чи вони не пили алкоголю, сподіваюся, що ні. Ніхто не впав, ніякої травми я не побачила, але там таке робилося, що просто. І це було дуже приємно спостерігати, дуже брала гордість за сучасну українську молодь за кордоном. Звичайно, більшість з них між собою, мені здається, говорили все ж таки англійською мовою, але з гордістю, з любов'ю вони виконували українські народні танці, і це, звичайно, дуже мене зрушило. Що ще якісь у мене були такі міксовані почуття, це те, що трошки стало мені сумно, що у моєму дитинстві у мене не було можливості а, займатися народними танцями, а, бо я росла в такі часи, дев'яності, де було дуже скрутно моїм батькам, і, звичайно, ні про які музику, танці, співи не могло йти навіть і мови. І тому, звичайно, трошки було, стало сумно, якось це мені нагадало, що у мене було не таке безтурботне дитинство. Я не хочу сказати, що у них було воно безтурботне. Я впевнена, що їхні батьки просто багато, мабуть, чим пожертвували для того, щоб діти пішли тут в українську школу, пішли тут в українські якісь розвивашки, танці, хтось там на якісь співи. Бо це все, звичайно, коштує грошей і, звичайно, грошей канадських. Тобто тут все не дешево. І, звичайно, таке міксоване відчуття, знаєте, з одного боку є така радість, що наша культура не згине, вона, звичайно, буде розвиватися, і її тут люблять, шанують, і її тут не забувають, її тут використовують на таких усіляких подіях.
А з іншого, мені здається, що, можливо, я з якогось такого втраченого покоління, яке не мало можливості займатися тим, чим зараз може займатися молодь у Канаді, навіть не в вільній Україні, так, а за кордоном за багато-багато тисяч кілометрів від а, батьківщини все одно є можливість мати таку освіту автентичну, особливо культурну, музичну і так далі. Тому дуже великий респект тим батькам, які приїхали сюди. Це, мабуть, вони були іммігрантами, і їм було важко, я впевнена, перші роки, але вони не пожаліли для своїх дітей вкластися у те, щоб у них була якась громада, щоб у них були українські друзі дитинства, щоб вони зберігали ту спільноту і національну якусь ідею. Ну і взагалі приємно було, що були гарні такі орієнтири у цієї молоді, яка росла, і вони вчили українські пісні, українські традиції. Я чула, які вони там мали кричалки біля бару, коли вони шоти споживали. І все це українською мовою, там гей, гей, гей кричали. Тобто багато якихось таких кричалок, яких я в Україні ніколи не чула. Я почула і вивчила вже тут в Канаді, і це, звичайно, приємно дивує. Потім після цього були знову танці, і у іншій залі, у такому як вестибюлі, накрили нічний фуршет десь біля одинадцятої години. Він насправді був найсмачніший. Я вже казала, що вечеря була досить непогано, але фуршет то було просто щось неймовірне. Не знаю, можливо, я просто дуже такий а, цінувач середземноморської а, кухні, і мені дуже подобається оце, все це таке, якісь там бабагануш, якісь там нарізочки, якісь там загрилені овочі, і там був, може, сирочок якийсь ще. Тобто нічого там не було, в принципі, надзвичайного, але все було дуже таке свіже, дуже смачне, дуже естетично оформлене. Тарілочки були дуже маленькі, <laughs> на жаль. У нас насправді вже почався другий подих, і нам вже хотілося їсти знову, бо ми теж танцювали. І десь там з сьомої-восьмої години до одинадцятої, якщо я не йду спати, то у мене починається вже нічний <laughs> апетит. А, тому ми ще й тут трошки покуштували з того фуршету, і далі теж ішла дискотека. О дванадцятій годині просто там порахували куранти і роздали шампанське. І після цього знову були танці, і класичні новорічні міжнародні твори. І вже десь о дванадцятій тридцять нам треба було збиратися і їхати додому, бо мені треба було вставати а, зранку на роботу і ще працювати шість днів без вихідних. Тому, звичайно, на, на жаль, ми не змогли залишитися до самого кінця. Я потім попитала, що було далі. І насправді були просто танці, і десь там о другій ночі е- їжу прибрали, і десь о третій ранку всі розійшлися. Із таких вражень ще, що мені так запам'яталося з Маланки, це в якийсь момент я сиділа за столиками, спостерігала за тим, як танцюють молодь, і Мій погляд затримався на парі. Дві дівчини, десь, можливо, сімнадцять років, танцювали, ну, настільки безтурботно, настільки щасливо, настільки вони сміялися, а, просто від душі. Скільки щастя було в їх руках, мені з-, з-, просто згадалися мої такі шкільні роки або там перші роки університету, коли все ще, здається, життя таке безтурботне, навіть оці всі турботи дорослих людей, вони якось тебе не торкаються, і все, що тобі для щастя треба, це друзі, це просто вільний час і свобода. І нема оцих всіх надбудованих вимог, які ми собі створюємо для того, щоб почувати себе якось а, щасливо в житті. Так? Не було тоді ніяких, не знаю, тоді мені якось взагалі не думалося про те, що треба там будинок, машина, подорожі, там якісь досяг-, досягнення, все це таке. Мені здається, все, що мені було важливо, це щоб моя подруга була зі мною. Ну, там, потім вже, там, не знаю, хлопець. Дві-три людини мені для щастя вистачало і нічого вже не треба було. І якось я так подивилася на них і просто побачила себе і мою подругу Юльку, коли ми на шкільній дис-, дискотеці танцювали або там на новорічних святах. І дуже, звичайно, серце защемило, бо знаю, вона зараз в Україні. І взагалі наші шляхи розійшлися, і життя склалося дуже по-різному у нас обох. І захотілося навіть у минуле піти і якось знову пережити ті моменти. І у себе в серці я побажала цим дівчатам, щоб вони насолоджувалися своїм віком, щоб вони насолоджувалися тою свободою, яка є у цьому віці, і тим станом душі. Бо мені здається, що у нас є різні сезони життя, різні такі епохи, так? І ось ці роки, десь, можливо, від тринадцяти до двадцяти трьох років, ну, це вже моя, <laughs> це вже моя така персональна класифікація. Мені здається, що то є такі найщасливіші дитячі роки, бо ми дуже довго <laughs> дорослішаємо. І я дуже-дуже щаслива, що стільки молоді в Канаді, української молоді, живе щасливо, що у них є можливість і танцювати, і відпочивати, і вчити українське, і вчити і щось таке американське, що вони можуть насолоджуватися своїми молодими роками. І я бачила, з яким, з якою повагою, з, яки, з якою гордістю вони ставляться до України, як вони всі е, намагаються підтримувати Україну, хто якими способами має можливість. Тому, що я для себе побачила, це не те, що тут українці створили свою власну якусь, а, якийсь такий філіал України і забули, так? Ні, дуже багато було моментів на протязі усієї ночі, де саме вшановувалась Україна і а, Було видно, що люди розуміють, що це дуже велика привілегія, що ми можемо тут у мирних часах якось відпочивати, якось святкувати, а десь люди страждають. І нам багато разів нагадувало про те, що треба не забувати донатити, про те, що а, треба не забувати про а, людей в Україні. І що треба не забувати про а, наших захисників і про постійні величезні потреби України, українців і а, Збройних сил України. Ну, якщо все так підсумувати, то в цілому я побачила, що цей вечір був дуже добре організований і було дуже багато якихось таких цікавих гостей. Звичайно, я ні з ким не поспілкувалася, бо я навіть не планувала, я не знала, що таке маланка, як це відбувається. Можливо, наступного року я спробую у когось взяти інтерв'ю, хто знає. Я побачила українців різних поколінь, я побачила дуже-дуже перспективну українську молодь, за яку я, чесно, дуже, дуже пишаюся тим, що вони такі здорові, що вони так пишаються своїм походженням. І я вже там попитала у моїх знайомих, які вже мого віку, які тут виросли, і от вони мені казали, що коли вони були в такому віці, це було як їх такий шоукейс можливість. Усі вони через це проходили на маланках, вони показували свої таланти на коломийці, вони танцювали. Тобто це, звичайно, щось таке, чого я ніколи не бачила і не знала, що таке буває, але це є, мабуть, така канадійська особливість українських канадійців. Ну і мені дуже сподобалося, я би ще ходила. Сподіваюся, наступного разу мені не треба буде на роботу наступного дня, і я не буду працювати у той день. Що, що робити? Я, я, більшість людей у вихідні не працює, але коли працюєш в лікарні, то, звичайно, твій графік може бути будь-який. Ну, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися, подивитися, послухати про те, як проходять маланки в Канаді. Напишіть мені, будь ласка, чи були ви колись на маланці, і якщо так, то який був у вас досвід? Маланок насправді дуже багато відбувається в Канаді, і вони дуже відрізняються і, і кількістю людей, і які там гурти, і як, які там страви, і наскільки це організовано, наскільки масштабно, бо іноді це, мабуть, буває таке, що і готують місцеві господині, а не там такий вже кейтеринг, розумієте? Тому а, мені було б цікаво дізнатися, які у вас враження від маланок в Канаді, або якщо ви ходите або ходили колись на маланки в Україні, як це відбувалося у вас. Сподіваюся, ви підтримаєте україномовний контент і залишите коментар, вподобайку і підпишетеся на цей канал. Бажаю усім міцного здоров'я, безпеки, миру, затишку вашому дому. Слава Україні! Побачимося скоро!